Збулися слова пророка Эремiї, сказані за 2500 років до їх виконання. Слухайте слово Господнє, народи, і сповістіть островам віддаленим, і скажуть: хто розсіяв Ізраїля, той і збере його, і буде охороняти його, як пастир стадо своє. Вікова надія стала історією. Христос повернеться після того, як відбудується передбачене відновлення. Пророк Осія за 2700 років передбачив воз'єднання народу, яке повинне відбутися перед поверненням Месії. І зберуться сини Іудіни і сини Ізраїлеві разом, і поставлять собі одну главу, і вийдуть із землі переселення, бо великий день Ізраїля. Виконання пророцтв – головне свідчення, що кінець часів зовсім близько, і царство Месії вже на горизонті. Що робити нам в переддень цих подій? Нам потрібно бути нареченою Ісуса Христа, Його церквою, за якою Він повернеться, щоб взяти її на небеса. Церква – це не музей, це живі люди, які розповідають усьому світу радісну звістку про вічного Царя і Його царство. Сьогодні перевірте себе, ви живі або мертві. Живі благословляють світові про прийдешнього царя і чекають на його повернення.